Розпочалась конференція хвилиною мовчання. Лекційну аудиторію університету імені Івана Франка заповнили студенти та викладачі. Разом вони згадували людські страждання того періоду.
Сільрадам було дано розпорядження при реєстрації смерті не вказувати її причину. Більше того, у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році надійшло нове розпорядження. Усі книги про реєстрацію смертей за тисяча дев'ятсот тридцять другий та тридцять третій роки відіслали до спецчастин, де, напевне, були і знищені там. Саме у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році від голоду померло три мільйони двісті тридцять вісім тисяч осіб.
Кандидат історичних наук Майя Лутай акцентує свою увагу на вагомості проведення такого роду конференцій та впевнена, що молодь та всі свідомі люди України повинні пам'ятати свою історію.
Людина живе доти, доки про неї пам'ятають. І от сьогодні ми, звичайно, не можемо поіменно назвати всіх. Наприклад, пройшло вісімдесят років. Ви розумієте, свідки, ті, хто, як то кажуть, стали жертвами Голодомору, загинули.
Хто не шанує свого минулого, той не має майбутнього. Чи знає молодь нашого міста роки Голодомору?
тридцять другий, тридцять третій.
тридцять другий, тридцять третій.
тридцять другий, тридцять третій.
тридцять другий, тридцять третій роки.
Студентство не залишається байдужим до своєї історії, тому є надія на гарне майбутнє.